Казка – це важливий учитель у житті кожної дитини. Саме з казок малюки дізнаються про те, як влаштовані людські стосунки, як долати виклики, а також вони допомагають розвивати фантазію. Одночасно казки формують міцний зв'язок дитини із культурною спадщиною її або його країни. Саме тому рік назад команда завзятих оповідачів вирішила адаптувати українські народні казки до різних мультимедійних платформ, аби зробити їх ще доступнішими для сучасних родин. Так і з'явилася платформа «Україна казок», на якій ви можете почитати, послухати і подивитися свої улюблені казки, розповідає керівник проєкту Роман Дмитрик в інтерв'ю Польському радіо для України.
Це онлайн-платформа, це сайт, на який можна вільно потрапити. Це називається Україна Казок, ukrainakazok.com.ua. На сайті є казки в трьох форматах. Можна казку як читати, так і слухати, так і дивитись. Ми створили ту ж одну казку, але в трьох форматах: відео, аудіо і текст. Крім того, ці казки, вони подаються через нашу українську культуру, тому в нас є на сайті така карта України, яка поділена на регіони, і там видно, в якому регіоні яка казка знаходиться. Ось що ми помітили, всі зразу шукають казку, звідки я родом. Тільки відкривають так, і я з Наддніпрянщини, так, що тут? Ага, а я ось з Буковини, ага, а що тут? Ну, всі зразу хочуть подивитись, яка їх казка. Тому ми позиціонуємо, що читайте свої казки. Це ваші казки, це казки, які передаються із покоління в покоління, і це наша народна творчість, дуже класна, дуже крута.
Роман Дмитрик розповів більш детально про те, як взагалі у нього та його однодумців народилася ця ідея.
Першочергово ми взагалі займалися не цим, що зв'язано з казками. Ми з Юрієм, це мій друг і партнер по компанії The Hands, яку ми створили. Ми займалися різними повномасштабними шоу, робили різні видовищні концерти, евенти, щось в такому дусі. Ось, але після 22-го року, після вторгнення, ми шукали свою нішу, чи ми можемо бути корисним, як ми можемо продовжувати з тим, що ми вміємо робити, ось, але щось те, що буде корисним для України. І ми почали, в принципі, шукати і думати варіанти. Те, що нас зв'язувало, це діти завжди, що у Юри є дитина, що в мене двоє, ось, і ми завжди хотіли щось допомагати дітям в цьому випадку. В нас перше, що було, це ми створили зразу вже після вторгнення концерт «Я з тобою». Ми збирали гроші для дітей, які постраждали. І потім, після цього моменту, коли ми так включилися на допомогу дітям, то от Юрій попалась одна стаття про Миколу Зінчука. Це таке було якесь відкриття його історії, те, що він пережив, як він вкладав все, що мав, і як він горів тим, що збирав казки по всій Україні. Ось як він їздив по різним селам, працював там в школах і усно розпитував у людей казки, які передаються, які не записані, а які передаються саме усно. Дуже класна історія була, де він просив своїх учнів, давав їм таке завдання, що прийдіть додому і попитайте своїх рідних, може вони знають якісь казки, які передавалися їм там від бабусь, прабабусь, такого плану. І вони приносили йому ці казки.
Тож, як зазначає Роман Дмитрик, справжнім натхненником для творчого дуету Дмитрика та креативного директора проєкту «Україна казок» Юрія Пристаєцького став Микола Зінчук.
Це почалося все із Зінчука, коли ми побачили, що така людина є, і вона присвятила цьому 40 років, зібрала 8 тисяч казок, видала 40 томів, і ми почали в це більше в цьому розбиратися, шукати, що це таке, заглиблюватись в цю всю історію, і зрозуміли, що українська казка є, її багато, але вона стирається. Вона стирається, тому що самого контенту українського немає. Діти дивляться різні закордонні мультфільми, дивляться контент закордонний. Наш український контент не виготовляється. Да? І як такого вписуєш в Google той же пошук, та там якісь українські казки, це все дуже важко знайти, щоб воно було і зручним для використання, і таким, щоб можна було це дати дитині. Чому? Ну, тобто, українська казка, вона, казки, які були багато років тому, 100 років тому, а на той час які потрібно було казки? Дитина не пішла в ліс, бо там вовк, да, він її з'їсть. Це все треба було, да? Ну, казки, які написані дуже залякано, да, але це просто на той час треба було. Але моралі вкладені правильні, дуже цінності, сенси. І ось цим треба було працювати. Тобто передати цю мудрість, цю мораль, ці цінності, да, які є, цю культуру.
Але її треба трансформувати під наш зараз час, під наших дітей, які зараз є, як вони це все сприймуть. Тому і в нас виникла така ідея, що це має бути платформа, де ці казки будуть адаптовані і подані так, щоб цим було цікаво користуватись і вони легко сприймалися. Ми побачили таку ціль. І далі ми вже шукали, да, тому що Зінчук покрив тільки десь половину України, да, як поїздив. Далі ми шукали вже інші етнографів, які також збирали казки. Це вже далі був наш пошук, коли ми вже включились повністю, ми зрозуміли все, ми це робимо.
Я запитала у пана Романа, чи він сам був у такій етнографічній експедиції зі збору казок.
Ні, ми самі ж не бували, ця тема в нас також зараз відкрита, тому що, ну, це можливо тільки після війни, в яку ми все це таки віримо, що вона закінчується. І ці експедиції – це дуже цікава ідея, яка в нас горить, тому що ми хотіли би продовжувати цю справу, яку зробив Зінчук, але для цього треба інший час. <laughs>
Роман Дмитрик, керівник проєкту «Україна казок», розповів про відбір казок, які з'являються на платформі.
Ми казки перечитали дуже багату кількість казок, але в нас для оцього першого нашого сезону, який вийшов, у нас була визначна кількість, яку ми могли зробити, тому що ми робимо цей проект за грантові кошти від агентства USAID. Ми вибирали казки зараз, які більш за все потрібні, тими сенсами, які зараз важливо, щоб діти вивчали, знали. Саму структуру казки ми не міняємо. В плані сама історія, так, структурою можна так назвати. Ми перефразовуємо деякі речі, які подані прямим текстом в плані він вбив його, вона померла, да? Ми це перефразовуємо більш на так, щоб це сприймалось легше дитиною. Да? Він пішов в світ верхній, він залишив це життя. Да? Коли ми перефразовуємо, то деякі речі, вони не так б'ють по дитячій психіці, да? Ну, то десь, але структура сама не міняється. Тому що українські народні казки, вони, як це ж така була культура, яку створювали для того, щоб передати те, що відбувається зараз, через творчість. Тому там говорили прямо, Це більше, ну, тобто от ми зараз читаємо, там є такі історії для дорослих, в принципі, не тільки для дітей. Ну, тобто є різні казки, да, і є деякі історії, які такі, ну, про дорослого хлопа 30 років, вона буде корисна, про якісь моралі, про сенс. І подана вона дуже прямо. А треба це подати більш фантастично, щоб дитиною вона сприймалась легше. Тому ми адаптуємо більше під таку форму.
Відомо, що казки мають терапевтичний ефект, тож вони не лише позитивно впливають на розвиток малечі, але й можуть стати в пригоді дорослим, особливо у такий стресовий час.
Нас питали, для якого віку ці казки? То ми завжди відповідаємо, ну, від 2 до 99. Тобто тут немає якоїсь границі. І, в принципі, ми перевіряли ці казки, коли їх адаптували, перевіряли на дітях <laughs> своїх же, як вони це сприймають, як воно все йде. Плюс наш авторка адаптації Аліса Ліндеман, вона взагалі знається на тому, як правильно для дітей доносити інформацію через казку. Тому вона адаптувала їх так, щоб діти розуміли їх в першу чергу.
Я запитала в Романа Дмитрика, чи він також помітив певну зміну у ставленні суспільства до усної історії, адже раніше вона вважалася бідною родичкою справжньої роботи історика, а себто роботи в архівах. Етнографічні експедиції вважалися чимось несерйозним. Зараз же, після початку повномасштабного вторгнення, все більше неурядових організацій, журналістських команд переформатовує роботу і починає працювати саме з усними свідченнями при документації російських воєнних злочинів.
Я помічаю те, що зараз багато сформовано на тому, щоб зберегти правдивість, зберегти історію, зберегти культуру. І це можливо тільки за допомогою ось цих експедицій, журналісти, які продовжують, да, і збирають інформацію, все те, що від багатьох було приховано, те, що стиралось роками і забивалось іншою інформацією, щоб забували це, воно є. А зараз воно зрозуміло, що це так відбувалося, і тому включилася ця історія усного збирання інформації від людей, збереження цієї інформації. І в першу чергу це відцифровування. От зараз дуже багато відцифровування різних культурних об'єктів, відцифровування різних того, що в музеях зберігається, і картини, і якісь рукописи, написання. З цього, що є страх, ось що це все знищує, ще ця історія, наші корені. Тому це дуже круто, що зараз воно все масштабувалося і збирається, і формується якась цілісність свого коду.
Нагадаю, що співрозмовником Польського радіо для України був керівник проєкту «Україна казок» Роман Дмитрик.